Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні хочу приготувати щось смачненьке для своєї сім'ї, так, щоб було не затратно по часу, максимум за півтори години. І тим процесом хочу поділитися з вами. Якщо вам цікаво, залишайтеся і будемо готувати з вами разом. Готування своє я розпочинаю із того, що буду маринувати ребра. У мене є ось такі три смужки свиних ребер, я їх добре помила, просушила. Зараз я з них просто знімаю а, ось цю таку плівочку, яка нам не потрібна, ну, принаймні, потім немає зовсім бажання з нею бавитися і її знімати, коли вже ребра будуть готові. Тому її знімаємо а, передчасно, перед тим, як будемо ребра запікати. Я не мариную їх якось так дуже довго, щоб вони стояли, а все насправді дуже-дуже швидко і просто. Беру сіль, перець і сушений часник. Добре натираю тими спеціями ребра з усіх сторін, гарнесенько втираю, потім беру фольгу, гарненько теж упаковую реберця у фольгу, розігріваю духовочку до двохсот градусів і буду пекти ребра приблизно годину і там, десять хвилин чи просто годину, ось тако у фользі. Як я вже вам і казала, духовка розігріта, відправляємо, у нас є година, а тим часом ми готуємо а, щось інше. Будемо готувати салатик. Салатик я буду такий а, імпровізований готувати, для нього мені потрібне куряче філе. Я його нарізаю спочатку на продовгувасті частинки, потім на такі кубички і буду обсмажувати на олії. Сковорідка у мене розігріта, відправляю туди м'яско, гарненько обсмажую його, нічого такого не додаю, просто підсолюю і час від часу помішую, щоб випарувалася вся рідина і наше м'яско набуло такого золотого кольору. Вже при кінці я додаю ще сушений часник і ось так досмажую. Доки м'яско холоне, буду займатися е, хлібчиком. У мене був багет, я його нарізала, посмажила з обидвох сторін на сковорідці і теж поклала, щоб він охолоджувався. А тим часом я взяла сир фету, Його зараз я розділяю так, щоб однієї пачки мені вистачило і на салат, а іншу частину я буду використовувати для того, щоб зробити намазку на хліб. Частину для салату я зразу розрізала по половинці та нарізала на ось такі кубички. Іншу частину я розім'яла із додаванням звичайної соняшникової олії. Гарнесенько взяла виделку і порозминала до такої консистенції, щоб можна було легенько натирати на хліб. Не додавала ніяких ні трав, ні приправ, нічого, просто з олією і все. Беремо гріночки, як бачите, вони в мене підсмажені, їх можна посушити і в духовці, єдине, що в мене духовка зайнята. Тому ось тако посмажила я їх на сковорідці, гарненько притираю намазкою, яку зробила, і чекає хлібчик свого часу. Тим часом другу половину посмаженого хлібчика я натираю часничком та притираю ось такою, таким смальцем, такою сумішю, яку я купувала в Галицькій свіжині. Досить така смачненька, притираю нею і буду робити теж такі канапочки. Зверху на ту намазку я буду класти маринований огірок. Звичайно, можна і квашений огірок, тому що ось такий жир із досить таким кислим огірком пасує одне до одного і досить таки смакує. На канапочки, де е, багет був притертий сиром фетою, я беру відварений бурячок і ось так нарізаю на шматочки і буду викладати його зверху. Насправді, як тільки ми поклали пекти ребра, зразу можна покласти варити буряк, і він буде готовий до того часу, поки приготуються ребра. В кінці ось так притрушую з чимось зелененьким, можна кропом, можна цибулькою, і канапочки готові, можна їх смакувати. Після того, як наші ребра провели у духовці годину, вони вже є майже-майже готові, можна сказати, що їх можна їсти і так, але я їх ще натираю кетчупом, звичайним лагідним кетчупом, натираю з однієї сторони, відправляю на п'ятнадцять хвилин в духовку, а потім так само роблю з іншої сторони. Поки ребра у нас допікаються, готую салат. Салат імпровізований з того, що було вдома. Беру ось так листя салату, беру підсмажену курочку, куряче філе, накладаю зверху на салат. Також в мене був один болгарський перець, я його теж нарізаю, викладаю. Був один огірок, його теж нарізаю, викладаю. Також в мене було декілька маленьких помідорків чері, їх теж я ось так гарненько викладаю. Буду заправляти діжонською гірчицею, її я розбавляю олією.
І додаю соєвого соусу. Він солений, нічого не треба більше підсолювати, просто додаю його, все перемішую і зверху щедро посипаю. В самому вже кінці, зараз я нічого не перемішую, взагалі нічого з салатом не роблю. Єдине, що ще викладаю шматочки сиру, які я підготувала і заздалегідь порізала. Направду, салат вийшов дуже смачним, він смакував всім, навіть дітям і навіть найменшій Софії він був дуже-дуже смачним. Тому салатик рекомендую. Навіть такий імпровізований, але смачненький. Ось такі в мене вийшли реберця. Кетчуп схватився у духовці і надав такого своєрідного засмаглого кольору ребрам. Насправді ребра дуже соковиті всередині, і це можна навіть бачити при нарізанні, вони не сухими, вони добре пропечені. Ну і е, легенько відділяється кісточка, одним словом, ребра вийшли смачні. Мінімум затрат, ніяких дуже таких замислуватих маринадів, все дуже легко і просто. І ось така смакота у мене вийшла, як бачите. Швидесенько все приготувала, нічого дуже такого складного, але зате смачно. Ось такі канапочки із бурячком, небагато, але смачно, реберця, також салатик, як ви бачите, канапки інші, до цього всього ще квашеної капусти, хлібчик і така смакота для всієї сім'ї. Хочу нагадати, що канал мій не є кулінарним, я нікого не вчу готувати. Єдине, що я готую для своєї сім'ї і ділюся цим процесом з вами. Можливо, когось змотивую, комусь нагадаю якісь рецепти і е, заохочу до приготування тих чи інших страв. На такій смачненькій ноті з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, то не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!